А в Ірпені, що під Києвом, протести через землю. На сесії міськради мали розглядати питання про виділення трьох гектарів у парку. Місцеві жителі вийшли на акцію під стіни мерії. Ірпінь, площа перед міською радою її виконком зранку, терміново заборонив проводити акцію протесту, кажуть місцеві жителі. Однак людей це не зупинило. Не потрібно виходити і обманювати. Вийти, скажіть, я заборонив вам проводити акцію. Я не бажаю, щоб ви захищали парки. Я не бажаю повертати зелене насадження та інше. На сесії сьогодні не ні одне питання не, не буде озвучувати ще, що стосується землі, що стосується зрізання дерев, що які які там вимоги ви ставите, цих питань немає. Громадськість не проти виділення земель чи будівництва. Поліпшення житлових умов хочуть усі, але кажуть, це треба робити справедливо. Ситуацію в Репіні можна було б вирішити, проведя моніторинг всіх земельних участків, які в своє время виділялися. Щоб знати, кому не віддавалися, під що, по якій ціні. Ці участки сьогодні працюють в інтересах міста або в інтересах віддільних товаришів. Правозахисник упевнений, коли землю виділятимуть прозоро і справедливо, у місцевих жителів не буде претензій до роботи влади.